Олексій Гетьман, майор запасу Нацгвардії України, ветеран російсько-української війни. Пане Олексій, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Те, що ми сьогодні чуємо, ядерна риторика, вона посилюється. Перш за все, для кого ці сигнали і кому вже варто вживати певних запобіжників? І що це можуть бути за запобіжники?
Ну, росіяни вже не перший рік чи не перше десятиріччя намагаються налякати весь світ ядерною зброєю. Вони малюють червоні лінії, які, якщо хтось перейде, то вони обов'язково застосують. Поки що це були лише слова. Зараз вони, щоб підсилити оці свої розмови, вони починають казати про те, що будуть проводити тактичне навчання, чи з можливим використанням, чи з використанням тактичної ядерної зброї. Швидше за все, з можливим використанням, тобто без, ну, де там в Білорусі вони зможуть випробувати тактичну ядерну зброю. А те, що це, ну, не більш ніж лякалка, ну, дивіться, вони, те, що ми бачили на відео, це були, ну, всі вже це знають, це були іскандери. І ці іскандери, вони коли розроблялися, вони апріорі мають можливості нести ядерний заряд. Ті ракети, які по нам запускаються, всі ракети, всі тактичні ракети, які по нам запускаються, можуть нести ядерний заряд. Це не новина, і це всі це чудово знають. Тому лякати нас тим, що вони там перевантажують іскандери, ну, ми знаємо, що в Росії було передано декілька комплексів «Іскандер» ще там півроку чи більше вже. Вони там в них знаходяться. Так, ми знаємо про те, що ці ракети можуть бути оснащені ядерними боєприпасами. Но для того, щоб їх оснастити, зарядити ядерним фугасом, треба його привести, умовно кажучи, зі складів і, відповідно, завантажити в ракету. Поки що даних про те, що зі складів кудись переміщується тактична ядерна зброя, яка, ми знаємо вже, що вона зберігається не в ракеті, ну, вона завантажується в ракету вже безпосередньо перед використанням. Поки що переміщення ядерних зарядів, ну, ми не спостерігаємо.
Якщо оцінювати
Тому, швидше за все, це лякалки.
ось ці масштаби, які ми бачимо, наскільки вони загрозливі, не загрозливі, хай навіть вони їх не застосують, але щоб не приспати занадто увагу, говорячи, що, мовляв, зараз це більше лякалка, але тим не менш знаємо, що, здається, від росіян можна чекати навіть того, що свідомий, адекватна людина би ніколи не вчинила, оцінюючи всі загрози. Тож, що може бути таким червоним сигналом для нас, коли дійсно треба насторожитись і більш серйозно ставитись до ось цих рухів на прикордонні зі сторони Білорусі, Росії, зважаючи на оцю ядерну риторику?
Ну, це має бути дане нашої розвідки, не тільки нашої розвідки, про переміщення ядерних зарядів і про завантаження цих зарядів в тактичну ядерну зброю. Ще раз, поки ми не присипаємо, ми не втрачаємо пильність тим, що кажемо, що це, ну, лякалки. Ну, вони постійно кажуть, що ми там червона лінія, вони перейдуть. Якщо ми перейдемо там, чи наші партнери, вони застосують. Ну, зараз вони посилили риторику, кажучи, що будуть проводити навчання з можливим використанням ядерної зброї. Ще раз, ну, пушка не заряджена. Про що, ну, як ще можна сказати? Ну.
Ще маємо думку політолога Євгена Магди. Він у коментарі сайту «Апостроф» заявив, що підвищена активність Кремля і у нього не викликає серйозних занепокоєнь. Давайте почуємо його думку, а тоді повернемось до обговорення.
З одного боку, Путін хоче налякати наше військово-політичне керівництво і схилити до поступливості на переговорах. З іншого боку, Путін повинен розуміти, що він перетворює Росію на ціль для удару у відповідь. Ескалація, на яку робить ставку Путін, може створити проблеми самій Росії.
Ще більше аналітики на сайті «Апостроф». Заходьте, читайте, знайте першими, знайте більше. Якщо говорити про риторику Путіна, вона зрозуміла. Вона стала більш такою активною на фоні того, коли сказали, що новим озброєнням можуть бити і по території Росії, зазвучала заява від Великої Британії. І після заяви і Макрона так само щодо військ, щодо залучення іноземних військових на території України. Кремль посилив цю риторику. Яка роль тут Білорусі? Чи є у них своя зацікавленість? Чи це просто звичайне підігравання Путіну?
Це підігравання. Ну, яка зацікавленість? Білорусь, Лукашенко вже зрозумів, що пробігти між крапель йому, ну, вдавалося, зараз вже не вдасться, він буде нести відповідальність після поразки от путінської Росії, так само, як і керівництво Російської Федерації. Нічого він, ну, тому йому треба було зайняти позицію, або він начебто за мир і там не хоче війни, і там і так далі. Ну, те, що він розповідав. Ну, і він думав, що така риторика, а на відміну від дій, дасть йому можливість, яку індульгенцію від відповідальності. Немає. Так вже він зрозумів, йому розповіли його дипломати, його оточення, що світ буде так само, такі само будуть судові процеси проти нього, як і проти Путіна, чи якщо він ще буде живий, або проти тих, хто розв'язав цю війну. Тому йому треба схилятися зараз в бік Росії, щоб, може, з цього боку якісь дивіденди собі отримати, там політичні, економічні, різні. Тому, ну, мені здається, що
А в тій ситуації, яка є, якби гіпотетично Білорусь зараз би не допомагала ось цій ядерній риториці, не розміщувала на своїй території ядерне озброєння, не допомагала Росії, наскільки це послаблює чи посилює Росію? Чи це все-таки більше психологічний тиск, мовляв, показати, що, дивіться, Україна в оточенні країн, яка тримає ядерку?
Ні, ну ви знаєте, без Білорусі росіянам було б важче. Це не означає, що там би вплинуло якось дуже суттєво, але вони там і навчання проводять, і певну техніку використовують, і певні позиції тримають. Вагнерівці туди приїжджали на реабілітацію чи на поновлення. Тому як полігон, як ну, база така для, як табор військовий. Ну, Білорусь їм потрібно. Казати, що це дрібниця, ну це не зовсім дрібниця. Тому вони і надалі. Чи буде вона, <clears throat> ну, без Білорусі Росія щось не зможе зробити? Ні, вони так само будуть робити. Але я думаю, що по великому рахунку Путін не дуже буде питати Лукашенка, що він хоче, що він не хоче. Якщо треба буде, туди зайдуть російські війська і будуть використовувати цю територію як плацдарм для... Ну, вони так вже і робили. Тому тут ну, Лукашенко тут, я думаю, що він, ну, просто йому і вихіду у нього нема, тому він буде робити те, що він зараз робить. А з приводу того, що там знаходиться ядерна зброя, ну, по-перше, Росія має повне право розміщувати на території Білорусі ядерну зброю згідно міжнародного права. У них є військовий договор ОБКД, і вони мають право тримати, не розміщувати, це трошечки неправильне слово, вони мають тримати ядерну зброю на території країн, які є з ними в цьому договорі. Я так само, як в країни НАТО мають право ядерні країни, Франція, Німеччина, Велика Британія, Сполучені Штати, мають право тримати ядерну зброю на території країн неядерних. Ну, в Німеччині, в Туреччині є ракети з ядерними зарядами. Тобто тут це єдине, що вимагає міжнародне законодавство, це те, що країна, яка розміщає свої ядерну зброю на території інших країн, якщо в них є єдиний договор про, ну, якийсь договор, військовий союз, то обслуговування і відповідальність лягає на країні, яка власниця цієї зброї. Ну, тобто російське ядерна зброя в Білорусі має обслуговуватись виключно росіянами. Команду на пуск цих ракет приймаються виключно росіяни. Лукашенко не може саме, права немає, у нього кодів нема, йому ніхто не передає, він не може запустити ці ракети. Єдине, що може робити Білорусь, це охороняти кордон, де знаходяться ці ракети пускової установки. Так само, як і в Німеччині знаходиться, я не знаю точно, британська, французька чи американська ядерна зброя, але так само німці тільки охороняють периметр. А всередині знаходяться власники цієї зброї, країна, військовослужбовці власника цієї ядерної зброї, і всі рішення про її застосування приймаються <clears throat> країною, яка є власником цих ракет. Тут таке так прописано, ну, подобається, не подобається, ну, так воно є. Тому, знаєте, те, що ще раз, пробачте, що так довго, ну, тут треба було роз'яснити, що те, що знаходяться російські ракети навіть з ядерним зарядом в Білорусі, це не є порушення міжнародного закону.
Почула вас. Ще одну тему маємо обговорити. Зокрема, з'явилася інформація від голови військової контррозвідки Польщі про те, що Путін готовий до невеликої військової операції проти НАТО. Як ви оцінюєте такі заяви?
Ну, хоче перевірити, наскільки НАТО буде реагувати на якісь провокаційні дії. Я не думаю, що в нього є можливості зараз захопити країни Балтії. Ну, спробувати можливо, але захопити навряд чи Польщу, чи інші якісь країни. Він багато розмов йде про те, що країни НАТО будуть підтримувати ну, ту країну, на яку напали, якщо вона є членом Альянсу. Хоча в п'ятій <clears throat> статті статуту там не прописано безпосередньо одразу участь військових. Це там певна консультація, ну там можна почитати, щоб зараз на цьому не загострюватись. Мені здається, Путін хоче перевірити, наскільки всі країни, члени Альянсу, будуть допомагати той країні, на яку буде здійснено якийсь напад. Хоча напад може бути комбінованим, гібридним, це може бути все, що завгодно, так, щоб було дуже важко. Ну, проводили вже такі приклади, ну давайте ще раз спробуємо. Ну, десь в якійсь балтійській країні якісь тітушки, да, <clears throat> вийшли на якісь мітинги, намагаються там щось таке зробити. І по великому рахунку ми розуміємо, що це, ну, просто зелені чоловічки. Але вони передягнуті в цивільне, і вони, наприклад, там з якимись плакатами, ну, будь-що там, свободу русским, там, я не знаю, що вони там можуть намалювати. І що, як, ми всі розуміють, що це атака, але гібридна атака, <clears throat> не військами, а от зеленими чоловічками. І як застосовувати п'яту статтю? Стріляти по Талліну чи по Рігі?
Тобто з великою ймовірністю це не полетять ракети, не буде атака з повітря, це найбільш ймовірно буде саме ось така гібридна.
Ні.
Тобто,
Да вони вже пробували. Вони пробували це з Фінляндії зробити, коли на роверах приїхали, велосипедах приїхали люди, якісь іммігранти, почали там створювати безлад на кордоні. І, ну навіщо? Вони ж, це ж не змагання спортивне, війна. <clears throat> Війна – це продовження політики в інші засоби. І робити треба досягнути певної мети війною. І шляхи для досягнення цієї мети – це не тільки танки і ракети, це дуже багато способів, як це можна зробити. От вони це зробили в Криму, це були зелені чоловічки. Ну, ми розуміємо, що це були росіяни, але це, ну, не дало можливості зорієнтуватися, що робити. Це територіальна оборона. Це люди вийшли, просто от передягнулись, купили в этом самому, в воєнторгі форму. Ну, та якщо так буде, наприклад, з тою ж самою Польщею, по кому стріляти? По Варшаві? Ну, розумієте, вони будуть пробувати.
ну от бачите, досвід такий вже є, і світ бачив, що такий досвід є. Ось такий початок був в Україні. Відповідно, розуміють, що може бути повторення. Звідси питання, напевно, вже ж навчились якось на це реагувати.
Звісно.
То які можуть бути сценарії, як присікати ось такі випадки, випади зі сторони Російської Федерації? Чи є рецепт, як цього не допустити?
Да, звісно, є рецепти. Це може бути, це має бути вже не військова, а поліцейська операція. Це мають працювати сили спеціальних операцій по знешкодженню. Головне, це має працювати розвідка і контррозвідка, щоб, ну, такі речі вони готуються. І щоб їх не прогавити, ну, треба зараз подивитися, скільки випадків, коли вскриваються російські консерви в Україні, в тому числі в УДО, ну, вони активізувалися, бо Путін все поставив на карту, як то кажуть, в цій війні, і задіє не тільки військові <clears throat> на полі бою, що ми бачимо, це і оці, які там тихенько сиділи, це інформаційне, тобто всі складові гібридної війни активно зараз застосовуються. Про це казало і наше військово-політичне керівництво, що зараз якраз травень-червень треба очікувати посилення по всіх фронтах, не тільки на лінії. Ну, ми це зараз і бачимо.
Щодо посилення на всіх фронтах, почали ви говорити, як гадаєте, на якому напрямку пріоритет для себе буде виділяти Російська Федерація, тому що ще кілька місяців тому говорили про те, що найвеликою ймовірністю росіяни будуть намагатися повністю захопити територію Донецької області. Сьогодні бачимо дуже інтенсивні атаки на прикордоння. Це Сумщина потерпає і Харківщина. Що вони можуть взяти пріоритетним напрямком і навіщо вони намагаються атакувати одразу з кількох навіть прикордоння?
Ну, це не важко зрозуміти. Справа в тому, що ну, це нам пропонували, коли ми робили наші наступальні дії влітку минулого, ну, майже рік тому, то нам наші партнери з країн НАТО, генералітет, казали, що наступати в одному місці це, ну, не дуже правильно, та ми самі це чудово знаємо. Треба робити атаку в декількох місцях, в двох, краще в трьох, чотирьох, тоді це розтягує оборону ворога, це головні удари, не головні удари, він не може зрозуміти, як, що як робити, і це дає певну перевагу. Росіяни будуть, ну це тактика, знаєте, вона не змінилася за, ну, як з часів Першої світової, як має воювати піхота. Змінилися засоби враження, але сутність не змінилася. Тому от Сумщина, Харківщина, це може бути і відволікаючий маневр, а може бути і напрямок їхнього, ну, одного з головних ударів. Там не буде головного удару, там буде декілька ударів, і вони вже, ми це бачимо. На східних лініях, ділянках фронту на півночі. Те, що вони готувалися до певних атак на Сумщині, Харківщині, ну це було видно ще, ну я не знаю. Про це казалось, я про це казав на деяких ефірах, мені потім прилітало від хейтерів, що не треба сіяти паніку. Ну, всі ознаки того, що вони готуються до наступальних дій. Збільшення діяльності ДРГ, руйнування засобів зв'язку. Ну, все, що вони робили, це, ну, люди, які там казали, що не треба сіяти паніку, вони, ну, хоча б почитали якісь конспекти чи якісь правила, як ведуться, як готуються наступальні дії. Це були всі ознаки підготовки до наступальних дій. Чи будуть вони це робити далі? Не в 10 случаях з 10 підготовка до наступу означає наступ. Але в 9 случаях з 10 це може бути. Чи будуть вони? Поки що в них таких сил, кількість така, та, що там зосереджена, поки що вона не здатна зробити таких суттєвої шкоди. Але нам все одно там доводиться тримати свої війська, і як щонайменше їм поки що вдається розтягнути нашу оборону. Подивіться, тисячі кілометрів лінії фронту. Ну, про що мова?
Пан Буданов говорив, що складною особливо ситуація в Україні буде це кінець травня, початок червня, літня наступальна кампанія Росії, вже встигли її охрестити. Але тим не менш, чи існує ймовірність, що ця кампанія може бути перенесена, скажімо, на осінь? Як ви оцінюєте сьогодні мобілізаційні ресурси Російської Федерації і здатність до посиленого наступу?
Цілком можливо, ви знаєте, ну, вони підготували вже більше 120 тисяч, десь там по Сибіру вони тренувалися, вони планують мобілізувати ще 200-300 тисяч людей. І, <clears throat> ну, ми знову, ну, про це такі речі доволі ну, ладно, не хочу нікого хейтити.
Добре, давайте ще...
Вони, давай, ні, я дивіться, два слова просто. Ну, вони мобілізують і готуються. В залежності від того, наскільки вони зможуть мобілізуватися і підготуватися, вони використовують, у них прописані плани наступальні, давно прописані. Тільки для того, щоб починати реалізовувати, треба мати сили та засоби. Якщо вони готові, вони сформували підрозділи, вони стали боєздатними, вони застосують. Якщо вони побачать, що підрозділи ще не повністю сформовані, не готові, вони це можуть перенести. Тут, ну, так все вочевидь, що трошки, поэтому трошечки важко якось.
Маю на увазі, якщо ми говорили перед виборами Путіна, перед його інаугурацією, що потрібні були перемоги на фронті, щоб було чим хизуватись, бо це підвищує рейтинг. Ось вчора відбулася так звана інаугурація. Чи сьогодні не буде ось цього поспіху показати, що дивіться, у нас є нові так звані результати?
Ну, вони вже ставили план Часів Яр до 9-го, до завтра. Ну, до завтра не вийде в них. Тому буде знову перенесено. Ну, я хочу вам нагадати, що Авдіївку, у них було три дедлайни. Перший дедлайн — це було на той момент, коли до того, це 14, якщо не помиляюсь, жовтня, коли Путін, чи грудня, ні, жовтня, коли Путін сказав, що він піде в президенти, потім був дедлайн 1 січня цього року, потім був дедлайн, ну, впорались до 15-го, 17, ну, до виборів, до голосування. Зараз вони поставили черговий дедлайн по Часовому Яру 9 травня, ну, буде новий дедлайн. На ваше питання, чи можливо, що вони перенесуть свої наступальні дії на осінь, судячи по тому, як там в Росії йде мобілізація, цього можна очікувати. Цього можна очікувати. Але зараз сказати, що нічого не станеться в найближчі 2-3 тижні, ну, теж не варто. Все залежить від того, Я повторюсь, вибачте, все залежить від того, наскільки вони встигли привести до бойового стану ті підрозділи, які вони зараз формують і поновлюють. І це від них залежить, вони самі на це дивляться і приймають рішення. А те, що в них чи є в них плани, чи нема в них плану, це, знаєте, трошечки навіть таке дитяче питання. Звісно, в них прописані плани. І варіант А, і Б, і С, і всі сценарії, все прописано. Тільки чи можливо це реалізувати, чи неможливо, залежить від того, чи є сили та засоби. Тут нічого складного, тут ніякої конспірології немає. Для цього є генштаби, вони пишуть ці плани.
Почула вас. Почула вас, спасибі.